Вітаю вас! Це програма «Самопоміч» і я її ведучий Олександр Райковський. Громадська організація «Самопоміч» на Західній Україні успішно працює вже майже десять років. Цьогоріч свою діяльність вона розпочала і в Житомирі. Реалізація і підтримка різних соціальних проєктів, допомога молоді і старшому поколінню – ось те, чим за підтримки місцевої влади займатиметься «Самопоміч» на Житомирщині. Про перші кроки і перші досягнення далі у сюжеті. Громадська організація «Самопоміч» заснована у Львові і стала унікальним прикладом самоорганізації жителів цього міста. Спочатку в «Самопомочі» працювали лише два юристи, один журналіст та один телефонний оператор. І до організації за допомогою зверталося не так багато людей. Та вже за рік-два сотні львів'ян зверталися за підтримкою. У Житомирі одноіменна організація почала працювати лише цього року. Однак за короткий термін зроблено вже чимало, каже керівник Житомирської громадської організації «Самопоміч» Юлія Лефтер.
Самопомічі виходить з Львівської області. У Львові «Самопоміч» почала працювати з дві тисячі п'ятого року і вже вісім рік поспіль працює над дуже важливими соціальними проектами, працює з старшими людьми, працює, допомагаючи дітям, мешканцям.
А нині Житомирська «Самопоміч» активно працює зі старшим поколінням, аби допомогти людям похилого віку адаптуватися до сучасних умов життя і технічного розвитку. Адже мобільний телефон чи комп'ютер нині невід'ємна частина спілкування, особливо коли рідні і близькі люди далеко. Окрім того, вже діють центри юридичної підтримки, куди люди похилого віку можуть безкоштовно звернутися і отримати кваліфіковану допомогу.
В Житомирській області проживає соціально активного населення шістсот тисяч людей. З них пенсіонерів чотириста вісім тисяч. Сьогодні почали спільний проект з Житомирською обласною державною адміністрацією по створенню таких центрів спілкування, в яких ми зможемо проводити навчання, корисні лекції і організовувати дозвілля пенсіонерів. Сьогодні єдине дозвілля пенсіонерів – це телевізор, це їх улюблені серіали. І саме з цією ініціативою ми звернулися в облдержадміністрацію Житомирської області і отримали підтримку. І сьогодні спільно, спільними зусиллями ми змогли відкрити перший осередок «Самопомочі» в територіальному центрі адаптації пенсіонерів в місті Житомирі.
На черзі відкриття центру спілкування в обласній бібліотеці, науковій бібліотеці в Житомирі. Вже почав працювати центр соціальної активності для старших людей в місті Бердичеві, комплексі Бальзака. І ми маємо надію, що найближчим часом такі територіальні центри з'являться в усіх, в усіх містах Житомирської області.
Підтримуючи старість, Самопоміч не забуває і про молодь. Для підростаючого покоління також буде чимало цікавого і корисного. Окрім різних тренінгів і акцій, Юлія Лефтер готує довідники дозвілля і спорту, де буде зібрана уся необхідна інформація про місця культури і відпочинку області, а ще уся інформація про спортивні секції і гуртки, куди батьки зможуть віддати своїх малюків.
Для молоді є окремі проекти, які ми будемо втілювати. Це ряд лекцій, заходів, тренінгів для молоді, таких як школа журналістики, ярмарок професій, ярмарок спорту. Взагалі велику увагу ми приділяємо здоровому способу життя.
Ці хлопці, як ніхто інший, знає, що таке самопоміч, адже вони самотужки щодня долають труднощі, незважаючи на важкі травми, та ще й прославляють нашу державу. Семеро хлопців з різних куточків України на візках кілька днів змагатимуться у відкритому чемпіонаті Польщі з регбі. Підготовчі збори команди проходили у місті Баранівка. Звідти репортаж наших кореспондентів. Усі вони з різних куточків України мають вищу освіту і гарні професії. З-поміж них вчитель, інженер, каскадер, військовий та навіть діючий депутат районної ради. Але хлопці об'єднує страшне слово – травма хребта.
Шість років на візку. Травма була дуже тяжка, ізначально я навіть рук не міг підняти, лежав, повністю лежачий був. Один із видів якби, тренування – це регбі. І якось воно так пішло, що ми дуже зацікавилися, з'явилася ініціативна група хлопців, яким це сподобалося, тому що, наприклад, в Польщі, за кордоном цей спорт є дуже сильно розвинений, і він поставлений навіть на рівень держави, де проходять чемпіонати, про, прям як футбол в Україні, так і регбі за кордоном.
Ігра дуже популярна. Ну, говорю, я перший рік з головою просто пірнув, від- хто спробував відразу, відразу просяться і грають.
Регбі на візках об'єднує елементи баскетболу, футболу і хокею з використанням волейбольного м'яча. Команда складається з чотирьох гравців і кількох запасних. З часом активні тренування і ось вже спортсменів-однодумців запрошують на європейські регбійні форуми.
Як такої офіційної збірної України немає, того що нема такого фінансування, немає в нас ще до цих пір признано там комітетом.
Офіційно ми ще не реєстровані як збірна України, але За кордоном нас знають як збірна України. Були вже в Італії, були вже в Німеччині неодноразово, постійно нас запрошують на чемпіонат Польщі, от ми зараз їдемо.
Вони включені до списку спортсменів збірники України, але вони просто не виїжджають на змагання, офіційні змагання за кошти державні, а підтримують лише спонсори. Ну і я так розумію, що декілька регіональних центрів інваспорт, таких як, наприклад, ми, Житомирський.
Попри фінансові проблеми, хлопців є кому підтримати. Допомагають і меценати, і чиновники. Наприклад, на тренувальні збори перед поїздкою до Польщі прийняли у Баранівці, де хлопцям на візках підходить місцевий ФОК.
І зрозуміло, це потрібно владі, громаді і нашому підростаючому поколінню, нашій молоді потрібно це для того, щоб побачити талант цих людей, їхню надзвичайну мужність, мужність і бажання жити і творити.
Якщо чесно, то я в захваті. Прийшовши сюди, я отримала величезне задоволення і для себе певний урок, що люди з обмеженими можливостями можуть мати таку силу волі та витримку. Це надзвичайно.
Вони ніколи не опускають руки і вони борються за своє життя.
Ми все зробили для того, щоб були, був комфортне тренування в них, вони готуються далі до змагань. Ми створили ті умови, які потрібні були для них.
Однак головне, кажуть хлопці, це увага не лише районної чи обласної влади, але й держави в цілому. Адже лише візки коштують від п'яти тисяч євро. Тим більше напередодні чергової параолімпіади, куди зі старим обладнанням, навіть попри перемоги, їх не допустять.
Якщо вони будуть мати, ну, старе обладнання, не буде, будуть, не будуть екіпіровані, не будуть мати достатньо е, належної е, міжнародних стандартів відповідності спортивної форми, їм буде дуже важко попасти туди. То всім сьогодні потрібна фінансова підтримка.
Та попри усі проблеми хлопці перемагають, адже звикли самотужки долати труднощі. Тож на чемпіонаті Польщі сподіваються знову перемогти.
Ми були в Польщі і на таких візках ми зайняли друге місце. Поляки до нас під'їхали, питають, ну як це можливо, що ви на таких колясках виграли в нас? Тому що в нас нові візки, в нас збори постійно. А ви, ну, говорю, натура у нас така, чи що, <laughs> вигравати постійно.
А далі сюжет про мистецтво без обмежень за віком чи за статтю. Це довів сімдесятирічний житомирянин, який за п'ять років опанував мистецтво вишивки бісером, створив майже півсотні картин, якими може вразити усіх житомирян.
На тоненьких стеблинках багряні маки з краплями роси, зимовий пейзаж та пишна заквітчена дівчина. І ще десятки картин і картинок. Таку багату виставку вміщає кімната, робочий кабінет Валерія Константінова.
Я пробував і, хрест, і хрестиком вишивати, але мені більш понравилось бісером. І у мене <laughs> саме головне це Чим швидше, тим лучше. Тому що я бывший спортсмен.
Ось цих симпатичних жирафів майстер планує закінчити за кілька тижнів. Каже, що вже працює над ними місяць, готує подарунок для дочки. Робоче місце Валерій Константінов організував підручними засобами. Бісер в капронові кришки, а замість тримачів – банки з водою.
Замість пяльців мені легше робити е, оці от е, пристосування. Вони держать, держать рисунок. Як тільки мені становиться погано, то я прекращаю роботу, іду <laughs> грати в шахмати.
Із грою в шахи чоловік чергує роботу над вишивкою. Попри складний стан здоров'я, він наполегливо працює по чотири години щодня. Колишній шанувальник спорту та радіомеханік за фахом всього за тиждень опанував правила вишивки бісером. Як із жменьки дрібних намистин створювати живі образи, Валерію Дмитровичу показала дочка. Необхідність вибору заняття пояснює дружина майстра. Чоловік інсулінозалежний і має інвалідність. Відтак спокійне заняття умиротворяє та поліпшує стан здоров'я.
Ну, що він спокійніше себе поводить, він сидить собі вишиває. А я э, делаю все для того, чтобы приготовлю покушать, чтобы вовремя поел по часам, по часам, так как он больной человек. И если э, рамочки, э, рисунки не очень большие, то я сама их заправляю в рамки.
Подружжя Константінових у шлюбі сорок років. Нині вони ще й творчі партнери. Разом обирають схеми та кольорові гами вишивок. Розповідають, що спроби вишивати на замовлення були невдалими, ледве компенсували витрати на матеріали. Однак Валерій Дмитрович не полишив ідеї своїм захопленням поліпшувати і матеріальне становище сім'ї.
Це була програма «Самопоміч». До зустрічі вже за тиждень.